Що обрати? Бустер чи компресор?
Купатись чи не купатись?
NUX Masamune. Бустер і компресор під однією кришкою. Горо Масамуне був легендарним японським оружейником, який вигадав технологію, за якою робив надміцні мечі. Пізнавально-душна сторінка. Педаль Масамуне має дві сторони. Ліва – це бустер, права – це компресор. Компресор усереднює гучність звукового сигналу, а бустер, не змінюючи лінійної характеристики сигналу, тупо робить його гучніше. І вони працюють одночасно. Бустер має кнопку ввімкнення, рівень буста і налаштування драйву. Сторона з компресором так само має рівень компресії і knob sustain, який трохи подовжує звучання нот. Нобчик Blend має за логікою відноситись до обох ефектів, але ні, він регулює прозорість звучання компресора. Для кожного з ефектів є по тумблеру. Для бустера це Hi-Cut, а для компресора це кліп. На задній панелі є ще два тумблера. Вони потрібні, коли не можеш вирішити, що має стояти першим в ланцюгу ефектів – буст чи компресор. Але все може звучати і паралельно. Masamune від NUX приємно вразила. Звучить дуже гарно, прогріває і бустить сигнал як треба, тонко налаштовується. Дякую, як завжди, Лайтек, що прогрів мою гітару.